Daylight rises. I'm thirty seconds from your house. Pack light, 'cause we're going. I can see you running out. I know that we could have it right now. Right now, right, right now. It's like we're driving with the lights out. Lights out, light, lights out. So what are you waiting for? Just get in and close the door. 'Cause all you get one more, it's out there. So what are you waiting for? Forget about before. Just get in and close the door. Just get in and close the door.
Так.
Вітаємо вас з п'ятдесятиріччям. Це по-перше.
Дякую.
По-друге, приїхала до вас на свято. Скажи, будь ласка, важко було організувати таку велич?
Ой, <laughs> ну насправді почалася підготовка ще е, влітку. Ось, е, але сказати велич чи не велич, ну це не на рівні, в принципі, Бандерштату, але ми старалися і готувалися десь приблизно два місяці, ну якщо так серпень, вересень. В принципі, скажу, з такою командою, як Студентська рада Луцького ен те у, не сильно важко було це зробити, але, звісно, нам є до чого рости, є до чого прагнути. До того ж, у нас тут дуже велике сонечко, і люди ховають.
То є знані випускники.
Романюк?
Романюк. Е, Олега Бакуна немає, ну.
Нічого собі. Ну, буде скоро, звісно.
Ну, але, але ми гріємо і для нього місце. То, то для Олежика. Це для Олежика.
Ясно, ясно.
То є Робік, то є Робік з книги. Короче, фізика. От ви чуєте, воздух іонізується, бо тут фізика. Фізики, всі хіміки, математики. Кажу, тут, тут серйозним лицом треба бути.
Галя, покажи серйозне лице.
Смітірує серйозно.
Moonrise down the highway. Got the share.
О, є дуже велика крута движуха. Диви, ти, ти типа йдеш, тобі не видно. Ти такий. Ні, назад, назад.
Є.
Саме включається?
Так. Фотографія. Magic. Насправді, ЛНТУ в перекладі з сербської то є Хогвартс. Хогвартс.
Да ладно.
The sheriff on our back, but no need to worry. Neon Bibles on the dash. I know that we
От. З таким розумним обличчям ти маєш ходити по фізичним аудиторіям. Далі. Ну там.
could have it right now, right now,
Йой, який смішний.
Льоша Табачук, треба іконку помити. От, це Льоша Табачук.
right, right now. It's like we're driving with the lights out, lights out, light, lights out. So what are you waiting for? Just get in and close the door, 'cause I get one more. It's out
От, ви бачите, краєвид, краєвид на стіну і краєвид на розламану стіну.
there. So what are you waiting for? Forget about before.
А, то накрили СБУшники.
Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки.
А він, а, а він нас повсюду, коротше, вони нас перед...
Ага.
Just get in and close the door. Just get in and close the door.
Що? Льоша, іконку протер, йдемо далі.
Ти не цьому. Лопачинський! Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки.
А хто там?
Студентська рада.
А, ну то...
А,
Льо- Льошина фотографія, треба протерти. То його син, то його друг, чи подруга.
ой, Кость, то ти?
Я не знаю, це знову той актор, який грає мене постійно. Не видає.
Європейський національний університет імені Лесі Українки.
Східноєвропейський. А то в нас був, коротше, пари, і якісь дівчата в джинсових шортах зірвали навчальний процес. Кришнаїдки. Не піддавайся тиску, не піддавайся тиску.
Да, я хочу сказати, що ЛНТУ саме найкращий університет в нашому місті. Тут дуже круто навчатися, дуже класні викладачі, класні кафедри, е, класне обладнання, приміщення, взагалі все супер.
А он, ну, це там десь, да.
Я прийшов від нашої студради Східноєвропейського національного університету привітати е, ел ен те у. Я вітаю і ректора, вітаю, і всі, весь професорсько-викладацький склад. Будьте мудрими, крутими і всього вам найкращого. Фестиваль крутий, але я, на жаль, всього не побачив.